Друзі, доброго дня! четверте жовтня, субота, десь шістнадцята година приблизно, а якось темно, похмуро, як в Мордорі. Ну, це не завадить мені зробити огляд на мою улюблену нині і наразі форму по смаку. Це Хелена. Я робив коротеньке відео про неї. І та в основному майже все по ній розповів. Тим не менше, така форма, про яку, може, щось не сказав, і зараз додам. Значить, ось. Цей кущик, йому чотири роки. Плодоносити він почав уже з другого року вегетації. Уже був сигнальний урожай, і той сигнальний урожай просто мені в серце прямо попав. Я чотири роки тому не знав, що таке мускат. В принципі, там якісь фруктові смаки винограду, бо переважно їв, знаєте, такий, типу отакий, технічний якийсь. Але потім прийшло усвідомлення, що в принципі то виноград можна виростити самому. І я, власне, вирішив цим зайнятися. Вивчаючи номенклатуру з усіх виноградиків, які присутні зараз на ютубчику, виписав десять форм на перший рік, і одна з цих форм була Хелена. І от, власне, я не пам'ятаю, хто мене там із блогерів переконав купити і посадити Хелену в себе вдома. І от шкода, що я не пам'ятаю, бо я дуже вдячний цій людині. Сигнальний урожай, він просто, ну це знаєте, як в мультфільмі «Рататуй». Я пробую, ну це ж на мій смак, я ж не кажу, що у вас там буде так само, там, не стверджую, що так буде. Але для мене це було щось таке, щось подібне. Цього року вона попала також під зворотні заморозки, як і всі оці кущі. Вони вже вегетували, ну як у багато кого на винограднику. І потім повністю це все почорніло. Отам трошки я тільки вкривав, а сюди вже матеріалу не вистачило, тобто це все було чорним. Це все вимерзло і відновлюється воно все по-різному. Якщо от я візьму той самий Рембо, то в принципі він також непогано відновлюється. Багато пагонів іде із голови. Щось відновлюється із рукавів також досить непогано. Якщо той Юпітер візьму, там з голови взагалі нічого не пішло. І та й рукави поганенько відновилися, як ви бачите. Альянс, якщо взяти, то і повністю там рукави вимерли в нулі. Все, що там є, ну немало наросло вегетативної маси, але то все з голови практично пішло. Там, може, один-два пагони із багаторічної. Тут Хелена В більшій мірі е, на рукавах усе відновилося. Є випади, бачите самі, але її там ну, не порвало, видно і не пошкодило так сильно, як того ж Альянса чи, чи Рембо. Значить, може так співпало. Але, ну, виходить, що це вказує на певну стійкість. Це не закономірність, бо це один рік тільки було. Це може наступний рік навпаки вона там вимерзне. Але я помічав, що і минулого року і вона також вражалася морозом. І знаєте, що цікаво було, що, знаєте, коли не весь пагін вразиться морозом, верхівка відмерзає, а внизу трошечки там залишається, ну, декілька листочків пагона. І він живий. І не знаєш, що з ним робити, то чи вирізати його, чи виламувати, чи, ну, не, не знаєш, що робити за браком досвіду. Ну, от я дещо залишив. І що цікаво, що із тих двох там чи одного живого листочка йшов пасинок, і на тому пасинку були грона. Тобто, ну, суцвіття, а пізніше грона. Тобто відновлення після заморозків, от в неї вже, скажімо, підтверджується досить непогано другий рік. Минулого року це не такий був сильний заморозок, і я там побачив на пасинках урожай, ну, коли основний пагін вимерзав наполовину, розумієте, з пазухи листка йдуть пасинки, і там якийсь залишив, ну, почекав, поки побачив, що на цьому пасинку два суцвіття буде. Ну, інші виламав, а на тому отримав урожай. Це досить урожайна форма, при тому, що грона не сильно великі в неї, але вона досить урожайна і досить сильно росла, бачите, виросла от у мене на два двадцять плюс завернута, і ще сантиметрів на п'ятдесят, на шістдесят пагони. Визрівання на п'яте жовтня повністю, е, повністю дерев'яна повністю до кінця. Присутній, в тому числі пасинковий урожай. Ну, за нього буде окреме відео, бо це якби, ну, не то, що прям, скажімо, експеримент, а спостереження моє цього року. Я старався залишати пасинковий урожай, де він нав'язувався, для того, щоб зрозуміти, які форми видають пасинковий урожай, ну, на які форми можна в цьому сенсі розраховувати. Вантажиться вона непогано. Знову ж, це не слава України. Ні. От як слава України, у мене мало хто вантажиться. Але все одно вона стабільно, мається на увазі Хелена, стабільно вантажиться щороку. Зараз обійду з іншого боку цей кущик. Подивимося, що тут є. Ну, вчора я найбільше гроно вирізав із неї.
Племінничку рідненькому. От, і з урахуванням того, що вже п'яте жовтня, у мене е, урожай вже не так презентабельно виглядає, як він міг би виглядати, якби я його знімав там тижнів три тому чи чотири. Плюс я запізно надів оці мішечки, і ягода сильно побита осами. Ну, це я вже почав надівати, коли нашестя було ос. Я тут багато зривав ягід, ну ті, що були очевидно пошкоджені. Ну, не всі позривав, тому це не її проблема, що зараз не найпрезентабельніші ягоди. Це проблема виноградаря, який займається цією формою. Пагони усі гарно ростуть, усі гарна товщина, е, всі гарно визрівають. Листя, як бачите, досить непогано збереглося, при тому, що в мене мільдю в кінці сезону бахнув. І я там пробував калієм йодидом пригла... при... припалити трошечки. Ну, от тут може вийшло, а може сам кущ впорався. Якщо візьму Альянс, то бачите, йому не так пощастило. Ну, декілька пагонів тут в нього також непогано. Із листям, а декілька прямо лисі. То, скажімо, Хелена, самі бачите, щодо стійкості. Вони ж оброблялися однаково, самі розумієте. Зірву декілька ягід і подивимося, які її параметри на сьогоднішній день. Друзі, ще раз показую, що це та сама Хелена. Ось я розв'язав гронку і зриваю декілька ягід. Із неї рандомно зірву штук чотири. Ну, ось меншеньких також декілька штук. Щоб було чесно. Ой, не знімав. Зараз підемо, заміряємо її характеристики. Друзі, значить, декілька ягід Хелени. Ну, почнемо з більшенька. десять, майже одинадцять грамів. дев'ять і чотири, дев'ять і дев'ять, вісім і сім. І ось меншенькі. шість з половиною, чотири і сім. Ну це ж зовсім маленька вирва. Ось беру шість ягід в руку різного розміру. Отак от такий вони мають вигляд. Вона не така крупна, але вона важка. Що цікаво, така вона м'ясиста, скажімо. Ну, зараз розріжу і подивимося, що всередині в ній. Ну так, дивіться, ось не встиг розрізати, вже оса прилетіла. На меншу ягоду. В ній, бачите, одна кісточка. А середні ягоди вже за розміром, бачите, чотири кісточки. Ну, по чотири кісточки. Тобто кісток немало. Якщо ми візьмемо Рембо, а я, до речі, про Рембо знімав. Треба передивитись. Якщо ми візьмемо Рембо, то в ньому не так багато кісток. І навіть в отаких от середнього розміру ягодах буває одна кісточка там. А буває взагалі без кісточки, що цікаво. Е, в Хелені вони є, але ну, її смак, він, скажімо, компенсує усі недоліки, які тільки можуть бути. Знаєте, якщо ми не будемо брати до уваги оцю ось ягоду, яка найменша, можливо, вона вже, знаєте, повисіла і вже втратила там певні свої властивості. Ось більшенькі ягоди ми візьмемо. Бачите, така кайомочка по краях, біленька. От. Це вказує про її твердість по зовнішньому контуру, а посередині, бачите, таке ось темненьке салатовеньке. Це означає, що вона соковита. Тобто, ну, золота середина. Так, цукор. Найцікавіше. Зараз, ну, покажу, що рефрактометр, бачите, ніде нічим не закопаний, не заляпаний. Відкидаю кришку. Візьму, ну, давайте з більшої ягоди почнемо. В ній, по ідеї, найменше цукру має бути, так як вона найбільше. Так, сік пішов. Накрив... Накриваємо. Сподіваюсь, достатньо, бо щось сік боком пройшов. Так, бачите, двадцять, двадцять один брікс. Це більше. Зараз я протру, виключусь, бо якщо не протирати, то не буде показувати актуальні показники. Треба після кожної ягоди протирати гарно скло на рефрактометрі. Так, з ягодою покінчено, друзі, смак. Смак прекрасний. Ще раз показую, що рефрактометр Чистенький, не закопаний. Я не знаю, для чого я це показую, в принципі, який сенс мені щось брехати. Ну, це типу, знаєте, як так треба, дощик починається. Середню ягоду. Дивимося середню ягоду. Клац. О, ну тут соку трохи більше. Дивимося, що вона нам показує. Бачите, середня вже трошки за двадцять один. Там під двадцять один, тут трошки за двадцять один. Знову ж та процедура, протираю. Друзі, вже дві оси. Е, значить, ще раз показую. Чистенький, бачите, рефрактометр. Ставлю його, беру найменшу ягоду, яка, по ідеї, повинна бути найбільш солодкою. Ой, розлазиться щось воно в мене. Так, ну щось накапав. Клац, о, супер. Піднімаємо, дивимось. Ну, не фокусується, але... Ех. Бачите, двадцять три брікса. Дійсно, найменша ягода найсолодша. Так, ну вже не буду нічого капати і так далі. Значить, ну що я вам іще скажу про Хелену. Ну, моя рецензія така. Якби не моя іще така цікавість, яка в мені присутня, там садити і пробувати інші форми, інші сорти, які там хвалять, які позиціонуються як о, сто із ста по смаку, там і так далі. Якби не ця цікавість, може вона колись пройде в мене, то я там когось, мабуть, викорчую і посажу Хелену. Насажу Хелени слави України. І буду постійно із прекрасним урожаєм, без особливих турбот при вирощуванні того урожаю. Форма класна. В кого немає такої і є місце, є бажання почати з чогось, рекомендую. Її рекомендую. Моя улюблена форма по смаку. Ну, наразі все, що я по цьому хотів сказати. Дякую вам за увагу. До зустрічі. І ще є про що поговорити.